З 17 липня 2025 року по 12 серпня 2025 року нас чекає черговий період ретроградного Меркурія, який, в принципі, трапляється три рази на рік. І я думаю, що всі люди, навіть які не пов'язані з астрологією, неодноразово чули цей вислів, хоча б, да, ретроградний Меркурій. В цьому відео я розповім, на які сфери саме у вас він може впливати, в яких сферах ви можете очікувати якихось затримок, непорозумінь, помилок, да, і вже ви будете попередженими і цих помилок зможете уникнути. Вітаю, мене звати Ольга Назарук, я астролог, і на цьому YouTube-каналі я розповідаю багато корисного та цікавого про астрологію українською мовою, тому підписуйся. Отже, спочатку я розповім, за що взагалі у нас відповідає Меркурій, і в загальному на що може впливати ця його ретроградна фаза, в принципі, на всіх людей, да? А потім розповім по сферах. Отже, Меркурій у нас відповідає за наше мислення, за наше мовлення, за навчання, за спілкування, за поїздки, за техніку, за транспорт відповідає Меркурій, за документи. Отже, в період цієї ретроградної фази можна очікувати якихось затримок, помилок, непорозумінь саме в цих сферах. Що таке ретроградна фаза? Да? Ну, говорять, да, що в цей період планета нібито рухається назад, але насправді вона не рухається назад, це оптична ілюзія. Це можна порівняти з тим, якщо ви їдете, наприклад, кудись на авто і обганяєте авто, яке їде з меншою швидкістю, ніж ви. І коли ви обганяєте це авто, складається враження, що це авто рухається назад. Так само і планета, да? Вона просто сповільнює свою швидкість. І здається, що вона нібито рухається назад. Тобто це така оптична ілюзія. Але, тим не менш, оскільки планета зменшує свою швидкість, то всі процеси, за які вона відповідає, також можуть сповільнюватись, також можуть йти з затримками, також можуть йти з якимись гальмами або непорозуміннями. Отже, загальні рекомендації на період ретроградного Меркурія з 17 липня по 12 серпня. Ну, по-перше, якщо ви плануєте якусь поїздку і не знаєте, на яку дату її краще спланувати, то краще на цей період не планувати. Але якщо ви вже запланували, наприклад, у вас відпустка, і ви тільки в цей час, наприклад, кудись можете поїхати, ретельно перевіряйте квитки. Дуже часто трапляються, да, такі ситуації, коли ви помиляєтесь з датою або часом, або якось не розраховуєте, наприклад, коли ви плануєте такий складний маршрут, да, коли спочатку, там, наприклад, автобус, потім літак, потім поїзд. І ну, взагалі бажано не планувати все впритик, тому що в період ретроградного Меркурія все може йти з затримками. Наприклад, ваш автобус може затриматись, да, а ви потім не встигнете на літак. Тому краще все з таким запасом часу планувати і по кілька разів все перевіряти, чи на правильну дату, чи на правильний час ви все купили. Отут прям подвійна уважність потрібна. А також треба враховувати, що не тільки ви можете помилятись, можуть ще інші люди помилятись. Да? Тому і в поїздках, да, треба бути готовими до того, що ну, там, не знаю, щось там заглючило, там зламалося колесо, спустило, да, через це затримались, да, або водії на дорозі якось починають себе неадекватно вести. Да? Тобто тут подвійна, потрійна уважність і готовність до того, що щось може піти не за планом. Якщо все піде за планом, ви просто <laughs> порадієте, да, і можете здихнути з полегшенням, <clears throat> що все пройшло гладко і добре. Також можете, наприклад, десь щось забути, також речі, да, там уважно перевіряйте. Меркурій також відповідає за всілякі дрібні речі, там гаманець, там окуляри, все таке інше. А все також ретельно перевіряйте, щоб це нічого не забути, особливо документи. Да, коли збираєтесь дорогу, перевіряйте, щоб паспорт був, всі необхідні документи у вас були. А що стосується документів, так само, да, якщо ви плануєте на цей час там міняти паспорт або якісь важливі документи підписувати, все ретельно по 10 разів більше, ніж ви перевіряєте. Зазвичай перевіряєте. Да? Всі договори бажано читати, бажано кожну літеру перевіряти, щоб потім не хапатися за голову, що щось там неправильно оформлено, особливо якщо це якісь суперважливі такі документи. Також бажано не планувати на цей час покупку техніки, особливо авто. Да, тобто, якщо ви плануєте авто, ну краще перенесіть це після 12 серпня. Техніку так само, да, телефони, там всілякі гаджети. Ну, звісно, бувають ситуації, коли терміново щось треба купити. Ну, тут така сама рекомендація. Просто все ретельно, ретельно перевіряйте. Так само Меркурій у нас впливає на наше мислення, да, якщо ви зараз навчаєтесь, да, вам доводиться вивчати великі обсяги інформації, да, у вас, ну, ви можете відчувати, що дуже, дуже складно засвоюється інформація в цей час. Ну, тут також не хвилюйтесь, да, не тривожтесь, після 12 серпня все Все увійде в свою звичну колію. Це такий нормальний процес, коли зараз щось таке відбувається. Меркурій також відповідає за спілкування, тому в спілкуванні з людьми у вас може виникати відчуття, що вас неправильно зрозуміли, або ви людину не можете зрозуміти. Може складно буде висловитись, да, підібрати якісь правильні слова. Ну, тут також не ображайтесь на людей, пригадуйте, що <laughs> зараз ретроградний Меркурій, і всі трошечки можуть гальмувати, можуть трошечки, ну, неправильно висловлюватись, да, тому робіть на це знижку, так би мовити. Да? Тепер по вашим натальним картам. Отже, Меркурій ретроградний буде рухатись по знаку Лева. Ну, по-перше, хочу сказати, що в кожній натальній карті, ну, крім того, що загалом Меркурій у нас відповідає за ті сфери, що я сказала, да, навчання, поїздки, спілкування, мовлення, мислення, в кожній натальній карті він ще може відповідати за якусь свою сферу. Да? Там треба подивитись, в якому домі стоїть у вас Меркурій, яким домом управляє. Ну, це вже професійна, да, консультація. Але зараз я вам дам підказки, по яким саме сферам буде рухатись ретроградний Меркурій у вас. Для цього вам треба подивитися, в який дім натальної карти у вас потрапляє знак Лева. Адже на цей раз Меркурій ретроградний у нас буде рухатись по знаку Лева. І далі я буду по сферам, по домам розповідати. Отже, якщо знак Лева у вас потрапляє в перший дім вашої натальної карти, це означає, що ретроградний Меркурій буде рухатись по сфері вашого здоров'я, вашої зовнішності, вашого іміджу. Отже, можуть якісь старі хвороби повертатися, по-перше. Да? Тому, якщо ви знаєте, да, що у вас є якісь хронічні хвороби, краще завчасно провести профілактику, да, можливо, перевіритись. Що стосується перевіритись, наприклад, якщо ви здаєте аналізи в цей час, да, можуть бути помилки в аналізах, тому якщо ви там щось погане побачили, ви не лякайтесь одразу, да, краще перевірити ще в декількох лабораторіях, тому що і лаборанти в цей час можуть помилятися. Далі, якщо ви плануєте щось поміняти в своїй зовнішності, також, ну, бажано якихось глобальних змін не робити в цей час. Адже після того, як період ретроградного Меркурія закінчиться, ви можете про це пошкодувати. Краще, ну, відкладіть цю процедуру, да, або що ви там намітили. Також, якщо ваша діяльність залежить від вашої популярності, да, наприклад, ви відомий блогер, і можете відчути, що зараз вас нібито ви стали непомітними для світу, для підписників, для клієнтів, також не хвилюйтесь, просто іде з затримкою рух вашої популярності. Краще, можливо, візьміть відпочинок, да, на цей час, з другої половини серпня все увійде в свою колію. Також рекомендація для всіх знов-таки, да, краще, що можна робити в період ретроградного Меркурія, це доробляти якісь старі справи, незавершені. Ось. Далі, якщо знак Лев у вас потрапляє в другий дім вашої натальної карти, то ретроградний Меркурій буде рухатись по сфері ваших фінансів. Не рекомендується в цей час робити якісь великі серйозні покупки, також краще їх відкласти на другу половину серпня. Краще, що ви можете зробити, це закривати якісь ваші фінансові питання, там, погашати борги, кредити. От від цього краще дійсно позбавлятися в цей час. Далі, якщо знак Лев у вас потрапляє в третій дім вашої натальної карти, то ретроградний Меркурій буде рухатись по сфері поїздок, навчання, спілкування. Тобто це от якраз класичне проявлення Меркурія, про яке я розповідала, да, як про загальне. Тобто все, що стосується поїздок. Ну, причому ці поїздки можуть бути такі, знаєте, в межах країни, недалекі поїздки. Просто, в принципі, поїздки по місту, да, коли ви пересуваєтесь на громадському транспорті або на своєму авто пересуваєтесь, отут будьте уважні. Краще, що можна зробити, да, якщо у вас є авто, провести профілактику авто, там, технічний огляд, да, подивитись, чи все в порядку з вашим авто, там, перевірити справність вашої техніки, телефону, да, тому що в цей час це може все глючити. От, спілкування з людьми, документи, все це, ну, всі ці процеси, да, або відкладаємо на другу половину серпня, або проявляємо особливу уважність саме в цьому. У вас, ну, от особливо, тому що от прямо у вас класичне таке проявлення. Далі. Якщо знак Лев у вас потрапляє в четвертий дім вашої натальної карти, то ретроградний Меркурій буде рухатись по сфері вашого дому, вашої сім'ї. Ну, по-перше, тут можливі візити в В міста вашого дитинства, да, ну, звідки ви родом, да, ви можете повертатися до батьківщини, да, якщо ви знаходитесь за кордоном, наприклад. Також можуть, ну, підніматися якісь теми в вашій сім'ї, да, які, ну, теми з минулого, якісь теми з минулого, якісь проблеми з минулого, якісь конфлікти з минулого. Ось, може щось ламатися, наприклад, в вашому домі, да, і потребувати додаткового ремонту. Не рекомендується в цей час якісь операції з нерухомістю проводити. Да? Якщо все ж таки це ви запланували давно саме на цей період, дуже-дуже уважно, знову ж таки, перевіряйте всі документи. Ну, наприклад, ви хочете орендувати нерухомість або продати, або купити, і у вас це потрапило саме на цей період, ну, проявляйте обачність. Далі. Якщо знак Лева у вас потрапляє в п'ятий дім вашої натальної карти, то тут ретроградний Меркурій буде рухатись по сфері романтики, дітей, хобі, творчості. Ну, по-перше, можуть якісь коханці з минулого, да, колишні можуть повертатися в цей період, давати про себе знати. Ну, тут не сприймайте це все всерйоз, адже коли ретроградний Меркурій мине, вони можуть просто зникнути. Да? Тому краще там не плекати якісь надії на це, просто поспостерігайте. Поспостерігайте, якщо це все буде тривати і у другій половині серпня, ну, мабуть, це дійсно серйозно. Але поки що, ну, просто з гумором, да, можете це сприймати. А також, якщо у вас є діти, да, можливо, будуть якісь, знову ж таки, старі теми підніматися про їх здоров'я, да, або про їх освіту. Ну, взагалі, варто особливу увагу дітям в цей час приділяти і проблемам ваших дітей. Ви можете згадати про своє якесь старе хобі або захоплення. Да? Може, так. Якщо щось новеньке вас захопило, ну, тут також треба за собою спостерігати, тому що, можливо, вже з другої половини серпня вам це може бути не цікаво. Але от якщо якісь старі теми, да, до вас повертаються, ви пригадали, що колись там ви мріяли там малювати або вишивати, або ще щось таке, оце дуже добре, оце може мати і своє продовження. Далі, якщо знак Лева у вас потрапляє в шостий дім вашої натальної карти, то ретроградний Меркурій буде рухатись по сфері вашого здоров'я та вашої роботи. Знову ж таки, все, що я говорила про перший дім, тут також буде актуально.
Можуть повертатися якісь хвороби хронічні, да, якщо вони є, тому завчасно проводимо профілактику і взагалі позбавляємось шкідливих звичок, тому що шкідливі звички також можуть повертатися в цей час. Бажано це контролювати і перевіряти аналізи в різних лабораторіях, якщо результати цих аналізів викликають у вас сумніви. Далі, ну, не бажано, якщо ви намітили поміняти роботу, в цей час також, ну, не поспішайте, не поспішайте. Да? Можливо, коли пройде період ретроградного Меркурія, ви зрозумієте, що на старій роботі і так все нормально, а можливо, у вас більше якась така правильна ідея з'явиться, тому що якщо в цей період, да, ви намітите міняти роботу, ну, можете і влаштуєтесь, наприклад, на неї, а потім щось піде не так, ви можете про це пошкодувати. Я не закликаю, звісно, <laughs> відмовлятися від класних пропозицій, якщо вони є, просто з додатковою уважністю ставитись і може порадитись з вашим астрологом, да, чи варто приймати цю пропозицію, наприклад. Далі, якщо знак Лев у вас потрапляє в сьомий дім вашої натальної карти, то ретроградний Меркурій може рухатись по, не може, а буде рухатись по сфері ваших партнерських стосунків. Ну і взагалі стосунків з людьми. Да? Тут буде актуально все, що я говорила про спілкування взагалі з людьми, да? Тому що, ну, по-перше, ви можете повертатись до якихось старих конфліктів, а по-друге, можуть виникати якісь непорозуміння в спілкуванні, коли ви один одного неправильно зрозуміли. Це стосується і взагалі спілкування з усіма людьми, там, з друзями, знайомими, колегами, клієнтами, з усіма, і особливо також з вашим партнером, да, з ким у вас серйозні стосунки, з партнером по шлюбу. Наприклад, тут також, до речі, можуть повертатись колишні. Також всі ці рекомендації <laughs> зберігаються, що не сприймайте це всерйоз, адже ці колишні можуть зникнути вже з другої половини серпня. Ось, якщо вони не зникнуть, тоді, можливо, це дійсно серйозно, але поки що все це сприймайте з гумором. Далі, якщо знак Лев у вас потрапляє в восьмий дім вашої натальної карти, то ретроградний Меркурій буде рухатись по сфері чужих фінансів у вас, по сфері ризиків, криз і так далі. Тобто можуть якісь кризові стресові ситуації, да, які вас тривожили в минулому, знов повертатися.
Також можуть про себе нагадувати борги, кредити, якщо вони у вас є, і краще завчасно їх погашати. Краще, що можна робити, в принципі, в цей період. Да? Якщо повертаються якісь страхи, стреси з минулого, ну, тут вже варто, можливо, звернутися до психолога і нарешті всі ці страхи подолати. Далі, якщо знак Лев у вас потрапляє в дев'ятий дім вашої натальної карти, то ретроградний Меркурій буде рухатись по сфері за кордону та вищої освіти у вас, або вашої популярності, знову ж таки. Ну, тут вже оці рекомендації, які стосуються поїздок, вони стосуються саме поїздок за кордон. Да? Якщо ви намітили поїздку за кордон і не можете її відкласти, перенести і так далі, ретельно перевіряйте свій маршрут, ретельно перевіряйте всі квитки, щоб не забути документи, щоб ніде нічого не загубити. Вивчайте закони тої країни, куди ви їдете, щоб не потрапити в якусь халепу, да, якби несвідомо порушивши закон, наприклад. Також це може стосуватися, да, сфери вищої освіти, да, якщо ви, наприклад, намагаєтесь поступити в університет в цей час, подаєте документи, ну, також, да, все це ретельно перевіряйте. Я розумію, що тут, можливо, і не можна нічого такого перенести, просто тут особлива уважність, ну, або якщо ви обираєте, наприклад, вуз, да, ВНЗ, вищий навчальний заклад для себе, то також, ну, не поспішайте з вибором, да? Можливо, краще там подумати, да, і в цей час. Ну і якщо там щось ви довго не отримаєте відповіді з університету, да, таке може траплятися, то також не хвилюйтесь, да, можливо, після 12 серпня ви вже якісь новини отримаєте. Ось. <clears throat> Ну і про вашу популярність так само, да, ну, якщо ви людина, яка навчає інших людей, наприклад, да, і у вас, ну, якісь процеси пішли з затримками, щось гальмує, також не хвилюйтесь, заспокойтесь, просто вирішуйте, ну, можливо, у вас там якісь справи, да, накопичились, там підбивайте всі борги, всі справи на завершення і Потім, після 12 серпня, все потрошечку війде в свою колію, не хвилюйтесь. Значить, якщо знак Лев у вас потрапляє в 10-й дім вашої натальної карти, то ретроградний Меркурій буде рухатись по сфері вашого соціального статусу, вашої кар'єри. Тут так само, да, якщо ви раптом вирішили змінити вектор свого професійного руху, поміняти професію, раптом вам захотілося, не поспішайте, не поспішайте, подумайте. Да, після 12 серпня у вас в голові все вкладеться, і ви зможете зробити правильний вибір, бо зараз ви можете помилитися. Да? Тобто, якщо от саме в цей період вам прийшла думка щось поміняти, ну, це може бути щось хибне в вашій голові, не обов'язково, знову підкреслюю, я кажу, може бути, тому уважненько. Ось, не поспішайте звільнятись з роботи, оформлюватись на роботу, да, якщо це якесь спонтанне рішення, просто, ну, знаєте, що зараз період ретроградного Меркурія, і нам може, ну, хотітися, да, щось таке поміняти. Ось, краще, знову ж таки, нагадую, що можна зробити в вашій сфері, в вашій професії, в вашій кар'єрі, дороблювати якісь старі незавершені справи. Ось, ну, не бажано також розлучатися раптом, да, якщо вам захотілося. Це, до речі, стосується і Меркурія, який буде йти по сьомому дому. Да? Не поспішайте, да, якщо раптом вам здалося, що от терміново треба розлучитися, не поспішайте, ви можете потім про це рішення пошкодувати. Да, якщо воно у вас залишиться після 12 серпня, можливо, так, це рішення правильне, але зараз не поспішайте. Так само 10-й дім може відповідати за якийсь наш важливий статус у суспільстві, наприклад, там візи якісь, да, документи на проживання ви можете отримувати в цей час. Також ретельно все перевіряйте, перевіряйте всю інформацію, там, щоб ваше прізвище, наприклад, було правильно написано, бо тут можуть також помилки траплятися. Далі, якщо знак Лева у вас потрапляє в 11-й дім вашої натальної карти, то ретроградний Меркурій буде рухатись по сфері вашого майбутнього, вашої популярності, знову ж таки, ваших друзів, да, ваших однодумців. Ну, по-перше, можуть якісь друзі з минулого з'являтися на горизонті, да, нагадувати про себе. Це добре, в принципі, да, що можна поспілкуватися з людьми з минулого, дізнатися, як у них справи. Не хвилюйтесь, якщо ви намітили якісь плани на майбутнє, да, все от розписали, щоб все йшло за планом, і тут у вас ці плани можуть почати руйнуватися, або йти щось може з затримками, з гальмами. Таке враження, що нічого не рухається, все стоїть на одному місці. Не хвилюйтесь, знову ж таки, після 12 серпня все увійде в свою колію. Це такий період. І знову ж таки про блогерів, да, 11-й дім відповідає за блогерську діяльність. Можливо, да, ви відчуєте, що сповільнився ріст підписників, що люди вас якось не бачать, не помічають, ви починаєте хвилюватися, не хвилюйтесь. Да? І не починайте зараз якихось нових проєктів, да, нових стартапів, не починайте в цей час. Краще все от на бумазі, да, все прописати, спланувати, а початок краще запланувати вже після 12 серпня. Зараз просто період осмислення, завершення старих справ і так далі. Далі, якщо знак Лев у вас потрапляє в 12-й дім вашої натальної карти, це значить, що ретроградний Меркурій буде рухатись по сфері вашої психології, да, вашого внутрішнього світу. І також 12-й дім ще дім далекого за кордону. Да? Тобто, якщо ви запланували поїздку кудись за океан, або ви, наприклад, живете десь далеко, да? Не в Європі, а, наприклад, ну, десь там в Азії, да, або в Америці, в Канаді, наприклад, да? То там якісь такі процеси можуть відбуватись з затримками, або якщо ви намітили туди поїздку, все знову ж таки зберігаються, да, всі рекомендації стосовно того, що ми все <laughs> ретельно перевіряємо. Якщо все йде з затримками, не хвилюємося, це нормальний процес і все відбувається так, як треба. Якщо є можливість перенести, краще переносимо. А також можуть повертатися якісь наші психологічні проблеми з минулого, да, якісь старі страхи, хвилювання, да, якісь, тут також бажано з психологом це пропрацювати і нарешті вирішити ці старі психологічні проблеми, які вам не дають рухатись далі. Да. Це гарний період для того, щоб досліджувати свій внутрішній світ, для того, щоб порефлексувати, погуляти на природі, подумати, да, подумати про себе, про свій внутрішній світ, про свою душу. Отже, такий вийшов обзор по ретроградному Меркурію. Ну, боятися його не треба. Це нормальний процес, да, який відбувається 3 рази на рік. Якщо знати техніку безпеки і взагалі знати, да, що зараз <laughs> відбувається, да, що на небі, то й на землі, то в принципі можна легко і невимушено цей період пройти, да, нічого не боятися і так далі. А якщо вас цікавить індивідуальний прогноз, то звертайтесь до мене в Інстаграм, посилання я залишу під цим відео. Також я там публікую щоденні прогнози, да, тому підписуйтесь і читайте їх. І там взагалі в моєму Інстаграм багато-багато корисної інформації, яку читати, не перечитати. Тому якщо ви цікавитесь астрологією, то ласкаво прошу. Я дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі. Вони допомагають просуватися моєму каналу і мотивують мене знімати більше. Все, всім пока! Гарного дня!